Чотири загальних правила поводження зі зброєю. Перше основне правило: завжди зі зброєю поводимося як зарядженою. Друге правило: ніколи не направляємо заряджену зброю туди, куди не збираємося стріляти. Третє правило: в зарядженій зброї палець на спусковий гачок лягає тільки коли стрілець контролює прицільний і готовий зробити постріл. Четверте правило: завжди контролюємо, що знаходиться між стволом і мішенню, і що знаходиться за мішенню. Ці правила ви можете в такому же форматі побачити на інтернет-ресурсах скрізь. Тепер ці правила більш розширено для розуміння. Завжди поводимося зі зброєю як зарядженою. Тобто, якщо ви взяли зброю, так, і в ній не було прапорця безпеки, затвор не був відкритий, тобто ви взяли зброю з закритим затвором, так, ми вважаємо до огляду зброї, що вона заряджена. Першим ділом ми оглядаємо підствольний магазин, патрон відсутній. Але в нас ще залишається частина зброї, це патронник, де може знаходитися патрон. Так? До моменту огляду патронника ми не можемо бути на 100% впевнені, що зброя розряджена. Тільки після того, як ми оглянули патронник, ми можемо бути впевненими, що зброя розряджена. З цього випливає друге правило. Ніколи не наводимо заряджену зброю туди, куди не збираємося стріляти. Якщо зброя в нас заряджена, або ми не зробили огляд зброї, то ми утримуємо зброю стволом в безпечному напрямку, тобто вверх, або якщо є на стрільбищах зони безпеки, то в зоні безпеки. Після того, як ми оглянули зброю, ми можемо її направляти туди, куди не збираємося стріляти. Це значить, що ми можемо її переносити, тобто ми її можемо принести, поставити в піраміду. Коли ми її ставимо в піраміду, да, ми знаходимося, наша верхня частина тулуба знаходиться над стволом, тобто зброя наведена туди, куди ми не збираємося стріляти, але вона вже у нас оглянута і вона безпечна. Або вдома, так, для виконання холостих тренувань. Навелися палець на гачку, прибрали палець з гачка. Це для того, щоб відпрацьовувалася так звана мишечна пам'ять, да, тобто ви розуміли, коли ви кладете палець на спусковий гачок і коли не кладете. З холостих тренувань випливає третє правило. В зарядженій зброї палець на спусковий гачок лягає тільки тоді, коли ви готові зробити постріл. Якщо ж ви взяли зброю, оглянули і готові до холостих тренувань, зброя розряджена, маркера стоять в безпечному напрямку, ви можете виконувати холості тренування. І четверте правило, воно загальне, що на стрільбищі, що в, не дай Бог, там, повсякденному житті, на полюванні, на війні. Так, ви маєте контролювати, що знаходиться між стволом і мішенню. Це для того, щоб не вразити те, що не плануєте. Точно так же це проєцируєте на свої заняття при холостій стрільбі, при холостому тренуванні. Тобто вивелися зброю на ціль, якщо бачите, що хтось проходить, хоч у вас вона і розряджена, ви підняли зброю, пропустили і потім далі виконуєте свої холості прицілювання.
Так, це загальні правила по поводженню зі зброєю. Тепер правила поводження зі зброєю на стрільбищі. Стрілець, коли приїжджає на тренування, на стрільбище, так, має достати зброю уже розряджену з прапорцем безпеки. Прапорець безпеки, він сигналізує всіх інших учасників тренувального процесу, що зброя розряджена. Після цього стрілець спокійно приносить зброю стволом догори і ставить його в збройову піраміду. Після команди тренера «Стрілець на рубіж» стрілець має взяти зброю стволом догори і вийти на стрілецький рубіж. І тільки після команди «Зарядити зброю, приготуватись» зброя опускається в сторону мішені, достається прапорець безпеки, виконуються маніпуляції по заряджанню зброї. Інколи новачки беруть так, ага, стрілець на рубіж. І він взяв і пішов. Тобто, хоч і зброя розряджена, але люди, які не бачили це, там, можуть нервувати. Тому виконуйте ці правила, і на будь-якому стрільбищі вас будуть сприймати як адекватного стрільця, який знає правила поводження зі зброєю.